Театр, що поєднував слово, музику та пластичні рухи. Театр, що побудований на українському фольклорі. Театр, що вражав народною своєрідністю і неподібністю до жодного існуючого театру того часу. До його заснування і розквіту доклали зусиль найталановитіші літератори, режисери, актори і громадські діячі. Корифей – це перший серед рівних, той, хто задає тон голосу хору в античному грецькому театрі. Саме такою сьогодні видається когорта великих акторів, що вийшли на сцену понад сто сорок років тому. Ця книга про зародження української сцени у Миколаєві в умовах колоніальної політики. Шляхи діячів театру корифеїв протягом багатьох років пролягали через Миколаївщину. Шукайте видання Наталії Кухар-Онишко «Корифеї українського театру на Миколаївщині» на книжкових полицях Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Історії, які маємо знати, книги, які маємо читати.